Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що сьогодні міжнародні ЗМІ гучно повідомляють про те, що Трамп набрав необхідні двісті сімдесят голосів виборників для перемоги, і що він перемагає на виборах президента Сполучених Штатів Америки. Незважаючи на те, що ще усі необхідні виборчі процедури не завершені, і Трампа офіційно не оголосили сорок сьомим президентом Сполучених Штатів Америки, світові лідери уже почали вітати Дональда Трампа. Також його привітав з перемогою президент Зеленський. Наш президент сподівається, що разом з Дональдом Трампом вдасться наблизити справедливий мир в Україні завдяки підходу «Мир через силу». На Росії одразу після того, як стало відомо, що Трамп перемагає, там одразу почали радіти, завчасно потирати руки і біснуватися. Лунає багато з одного боку гучних заяв про те, що перемога Трампа відкриває буцімто нові можливості для відносин Р Ф і США. Кричать російські політики про те, що американці на виборах виступили за вирішення внутрішніх проблем. Також лунають крики, наприклад, від Медведєва, який гучно кричить про те, що з Гарріс буцімто покінчено і що цілі так званого С В О будуть досягнуті. Проте, з іншого боку, лунають більш такі прохолодніші заяви. Зокрема, сьогодні пропагандисти пишуть, що в Держдумі заявили, що Росії не варто плекати надії на зміну зовнішньої політики США. Про те, що Сполучені Штати Америки залишаться головним джерелом ризиків для безпеки Росії, хто б не став наступним господарем Білого дому. І те, що Москва не має такої ґрунтовної впевненості в тому, що новий президент США різко змінить зовнішню політику, Сполучені Штати Америки підтверджують, наприклад, і сьогоднішні заяви офіційного представника російського Ем Зе Ес Марії Захарової, яка гучно заявила про те, що Росія після президентських виборів США продовжить рухатись у відповідності з власними цілями та задачами, а американці начебто нехай нас доганяють. Загалом, щодо цих виборів, необхідно сказати прямо, по-перше, те, що Байден зробив помилку, коли він обрав замість себе саме Гарріс, і що він через певні свої психологічні якісь комплекси відмовився від того, щоб хтось з чоловіків балотувався від демократів, і це також негативно вплинуло на результати. Адже я хочу нагадати, що, зокрема, Обама, екс-президент США, за декілька днів перед виборами звертався до чоловіків-афроамериканців, щоб вони не боялися голосувати за жінку, говорив про те, що жінки завжди в тилу, що це нормально, що потрібно підтримувати. Але результати соцопитувань чітко показали, що афроамериканці-чоловіки чомусь не хочуть голосувати за президента США жінку.
І зараз такі результати. Я не кажу про те, що саме це ключова причина, але одна з причин. Іншою причиною поразки Гарріс і загалом демократів є така м'яка, беззуба геополітика міжнародна, незважаючи на те, що США є єдиною у світі супердержавою. Американці пам'ятають ганебний вивід військ Афганістану, як це виглядало, і це був такий серйозний удар по нації американській. І така перелякана політика Байдена та його адміністрації, вона безумовно негативно вплинула на рейтинг демократів загалом у США. І також в той же час, незважаючи на величезну силу, незважаючи на те, що США дійсно є супердержавою єдиною у світі, вона показала слабкість Сполучених Штатів Америки. І вона послугувала тим тригером, що Китай почав робити заяви, в тому числі щодо можливого військового вирішення тайванського питання, а Москва наважилась на повномасштабну агресію. І по-друге, щодо результатів цих виборів, це не лише те, що Гарріс програла і що демократи покидають Білий дім, ні, вони фактично втрачають владу, адже вчора були і проміжні вибори до Сенату, за результатами яких республіканці повертають контроль над Сенатом. І зараз республіканці контролюють як Сенат, так і Конгрес, тобто і нижню, і верхню палату представників. Також я додам, що відповідно до стратегії Трампа, він прагне просунути консервативні зміни в уряді, включно з призначенням до Верховного суду, що може надати республіканцям значну перевагу у правових питаннях на десятиліття вперед. І що його перемога означає не лише політичне повернення, а й шанс ще раз вплинути на політику країни. Звісно, нас, українців, насамперед цікавить те, чи зміниться зовнішня політика США щодо України, чи будуть надалі Сполучені Штати Америки виділяти великі пакети військової та фінансової допомоги, чи буде тиск на країну-агресора, чи, як кажуть деякі наші експерти, які песимістично налаштовані, що начебто при Трампі буде жахливий кінець. Але щодо цього я скажу одразу, що ні в якому разі не варто опускати руки, хоча б тому, що сьогодні пролунала гучна заява від Пєскова, який повідомив, що Путін поки не планує вітати Трампа з перемогою на виборах. Скоріше за все, Путін очікує на телефонний дзвінок від нього, адже Трамп неодноразово говорив про те, що одразу після виборів, начебто за двадцять чотири години, він зупинить війну. І в Москві, в Кремлі очікують цілком можливо ультиматуму. І саме тому Пєсков робить гучні заяви. Також я додам, що президент Зеленський казав прямо, що у нього була добра розмова з Трампом, коли вони зустрічалися, Він також казав про те, що він йому нагадав про Будапештський меморандум. Крім того, були заяви з Офісу президента України про те, що загалом Трамп підтримує Україну, що Трамп розуміє ситуацію і що Україна очікує на те, що підтримка Сполучених Штатів Америки буде продовжуватись. Важливо, що сьогодні, одразу після того, як Трамп гучно оголосив себе переможцем, він додав, що він збирається припинити війни. Тому з великою долею ймовірності, цілком можливо, протягом доби він таки зателефонує Путіну. І я одразу скажу прямо свою суб'єктивну думку, що навряд чи Путін навіть під тиском Трампа одразу відмовиться від своїх так званих цілей, тобто знищення української державності. Але у Трампа є усі необхідні важелі тиску на країну-агресора, і зважаючи на його такий непередбачуваний характер, невідомо взагалі, як він буде діяти. Проте в цілому необхідно зазначити, що політика США безумовно буде змінюватися, адже у Трампа є своя стратегія, стратегія зосередження на вирішення з одного боку внутрішніх проблем, але з іншого боку Трамп і республіканці, вони не збираються відмовлятися від домінування у світі, від геополітики. Наприклад, що стосується Європейського Союзу, то ми пам'ятаємо, що Трамп постійно говорить про те, що Європа має платити більше, що Європа має платити за захист США. І навіть були такі пропозиції, щоб, наприклад, США вивели свою сухопутну компоненту, але залишили в Європі свої стратегічні війська, залишили свою авіацію і флот, і щоб в якості сухопутної компоненти були українські війська. До речі, наш президент Зеленський підтримує таку ідею Трампа, але вона не усім подобається. Зокрема, двадцятого жовтня була гучна заява від президента Парламентської асамблеї НАТО, який повідомив, що ідея Зеленського замінити війська США в Європі українцями начебто недоречна, що буцімто вона є шкідливою. Але для України це було б добре, адже після завершення цієї війни у нас буде величезна армія, і, відповідно, якщо Європа буде платити нашим військовим за кошти Європейського Союзу, то Україна може розмістити свої війська, свою піхоту, свої механізовані підрозділи замість американських військових частин. У будь-якому разі геополітика США точно зазнає змін і зазнала би змін, навіть якби перемогла Гарріс. Адже демократи навіть не піднімають питання про виділення наступних пакетів військової допомоги, про плани на бюджет на наступний рік, нічого не закладають для України, тому що, на жаль, в США є такий тренд на певну ізоляцію. Допомога від США для України у будь-якому разі точно буде продовжуватися, як мінімум розвідувальними даними, які не менш важливі, ніж зброя. Мова йде і про зв'язок, ті ж старлінки, Також мова йде і про специфічні боєприпаси, які не виготовляє Європа. Це і боєприпаси для систем П П О, для хаймарсів, інші види зброї, озброєнь. Але Європейський Союз, країни Європи, вони точно будуть допомагати більше. Зважаючи на те, що президентом став Трамп, який, безумовно, буде проводити реформи у міжнародній політиці. Але в той же час я дуже сумніваюся, що США дуже сильно ізолюються. Я впевнений в тому, що трансатлантична єдність вона буде, адже Трамп, незважаючи на ряд його гучних заяв і загалом республіканці, вони зацікавлені в тому, щоб США й надалі були єдиною у світі супердержавою. Тому очікуємо цілком можливо того, що Трамп зателефонує Путіну, очікуємо якихось новин, певних інсайтів, і в наступних випусках про це поговоримо. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.